Оглянемо простору однокімнатну квартиру у Ж К Comfort Hill. Вона знаходиться на шостому поверсі. Загальна площа шістдесят шість метрів квадратних. Перше, що вражає – просторий коридор. Тут легко можна облаштувати зручну зону для зберігання речей. Є санвузол площею чотири і чотири метри квадратних. Переходимо до просторої кімнати площею вісімнадцять і сім метрів квадратних. Вона має вихід на засклену лоджію з неймовірним видом на високий замок. Кімната та кухня розділені коридором, тому можна не переживати, що запахи будуть перетинатися. Площа кухні двадцять вісім метрів квадратних. Вона простора, функціональна і також має вихід на балкон. Якщо вас зацікавила ця квартира, пишіть нам у Директ або телефонуйте у відділ продажу.